Слава Україні! Слава героям України! Ми сьогодні, дев'ятого листопада, намагаємося молотити кукурудзу. Збирати, молотити, косити, кому як зручно. Значить, Моніка триста п'ятдесят ем ве у нас наша вже перевірена роками кукурудза, яка, в принципі, в цьому році нічим не гірша і, е, ну, скажімо так, виправдала сподівання, навіть, можливо, десь і перевершила. Значить, по волозі десь до двадцяти, отак от, береш там вісімнадцять, береш дев'ятнадцять, двадцять, ну не більше двадцяти, більше двадцяти не показувало. На суху е, сировину, так би мовити, на сухий врожай, той, що в базовій волозі буде після сушки, получається десь п'ятдесят п'ять, отак, ну не менше п'ятдесяти точно, може навіть і п'ятдесят п'ять. Точніше сказати не можу, ми ж через ваги там не проганяємо, якби не балуємося цією штукою. Тому для себе якби нам таких цифр вистачає. Е, значить, що диви-, дивіться, який прикол ще. Е, таке, на, для довідки всім, хто не знав, хто сумнівався, хлопці, треба ставити щитки. Треба ставити щитки, зашивати барабан. Тому що ми не змогли раніше змолотити, е, кукурудзу лише за те, що у нас не було щитків. Ми думали, що вона там фізично не готова, е, качанчики то погано вибиваються. Так, це було, цей факт мав місце бути, але пройшов час, вона вологу втрачала помаленьку і нічого не мінялося в вимолоті, тобто по пів качана залишалося недомолоченими. Ми вирішили ризикнути і все ж таки купити щитки. Купляли на Славутич, купляли на Дона і трохи їх, е, скажімо так, підганяли під Славутич. Саме по ширині. Тобто все робиться, все побачите ви особисто, у кого Славутич, хто має на увазі, у кого Дон, тому легше. Поставили і поїхали. Все підганяється болгаркою, трошки сваркою. Е, цілий день робочий на це потрібен, ну якщо вдвох займатися, якщо більше людей там, то буде швидше. Але обов'язково, коротше, неважливо, яка кукурудза, неважливо, яка вологість, треба ставити зашиву барабана. У нас стоїть зірочка на барабан, яка там десь чотириста обертів дає, чи чотириста двадцять, ну як по книжці, коротше кажучи. Але цього все рівно не вистачало. Соняшникова дає у нас триста — триста двадцять, щось таке, не, теж можу помилятися. Славутичоводи розберуться в цих цифрах, але цієї зірочки все рівно не вистачало для якісного обмолоту.
Якби, якби, е, коротше кажучи, як будемо живі на наступний рік, так, то вже ми кукурудзу будемо збирати набагато й- раніше і набагато якісніше, тому що щитки будуть, вони ж робляться один раз і все. Все нормально, нічого не трясе, вибиває просто жесть, е, молоте, дробльонки н- не більше. Ну, тобто, є де-інде, але, я б сказав, навіть набагато менше, ніж без щитків. Тому рекомендую двома руками за. Е, У кого, неважливо, в принципі, який комбайн, якщо барабан, от, треба зашивати його по-любому. Значить, що у нас? Качанчики, дивіться, вона у нас невисока, по мітличку в цьому році всього-навсього десь метр сімдесят, метр вісімдесят. Е, Ціле літо не було дощів, дощі десь там е, в серпні приблизно пішли, і вона прокинулася знову і почалися такі тут качелі, що ого-го. Качанчики невеличкі, такі сантиметрів по п'ятнадцять приблизно. Але тим не менш нормально. Хоч маємо те, що маємо, і навіть такий врожай. Ну, є ось отакі, є, звісно, і більші, де-інде трошки менші, але тим не менш нормально, все нормально, задоволені. В нас зараз процес налажений так, що ми сушимо. Зразу сушарку нову вже випробовували, ще не знімав за неї відео, тому що скосим, тоді буду вже займатися сушаркою, але більш-менш налаштувалися, і у нас виходить е, за світловий день, грубо кажучи, е, якщо завантаження почать сушарочки в дев'ять годин е, ранку, то друге вивантаження, а, набиває кукурудзу сире, то друге вивантаження ми робимо в сім-вісім годин вечора, тому що встигаємо це, ну, тобто вона скидає набагато швидше. Це з урахуванням того, що у нас півгодини йде на завантаження зі складу другої машини сирої кукурудзи. Зараз розберемося, потім подивимося, бо моква, стебла вологі і набило. Ну що ж, і таке буває. Получається, крайній рядок почав трошки набивати, видно, муфта почала пробуксовувати привідна е, рядків. І отож, і забило все, всі три рядка. Ну, почистили дві хвилинки там і підтягнули муфту трошки. Ну реально, вчора косили, то стебла були сухенькі, на колеса не налипало. А сьогодні нічого не було, ніяких опадів. Е, був такий приморозок, градус десь, ну мінус. І димка така випала, коротше кажучи. І оце тепер маємо таку вологість і такі, так би мовити, проблемки. Ну це перший раз, от поле тут чотири гектари десь. Перший раз оце такий викрутас.
Що там як, Бог його знає. Висипаємося кожного кола, бо не вистачає на два, навіть розгортаючи, не вистачає. Гони п'ятсот метрів, то не вистачає. Ну, нічого страшного, ми тільки за. Як то кажуть, їздили б і по пів кола. <laughs> Ну, я маю на увазі, машиною їздив туди-сюди, якби був більший врожай. Ну, тим не менш, після проходу ось така картинка, як бачите, ну, такий килимочок є. Хотіли сіяти сьогодні, можливо, після обід, ну, під вечір тут, але цього не вийде зробити, треба день-два дати підтряхнуть хоч трошки. Бо Ніка, звісно, хороша сівалка, але ну, тут дуже грязько. Будемо дуже нервувати, тим паче це останній шматочок, який нам треба досіяти. І не хочеться, не хочеться витрачати нерви ще й на це, тим паче зараз. Ну, дешева версія квадрокоптера. Ну так, качанчики є. Рясненько йдуть, в принципі. Ну таких жнив у нас ще не було. Пізніх. Якщо тут є кукурудза, значить врожай хороший.
Сніми з кабіни вид рядков, як спеціалісти посіяли. Сходиться все чотенько. Восьмирядкою сіяли, шестерочкою убираємося, ось сюди не валяє нічого.
Та я вже знімаю, не переживай.
Молоток.
Всі знають, що ти спеціаліст.
Та вообще капец какой-то.
<laughs>
Вся семья одни специалисты.
А, і нахер нікого послать.
Це точно.
<laughs> В коментарі зайди, там собі розкажуть, да?
У нас в Україні всі такі. Якщо самі себе не похвалять, не дождешся похвали.
<laughs> О, ні, а щас, а де стик? А, ось ось стик, по-моєму, два рядка, да?
Да. Ось о, чуть-чуть вроде ширше.
Ну, чуть-чуть, ні, ну трошки.
п'ять сантиметрів, десь, десь так.
Та ну це, ні, ну я маю, що чотири ти ведеш попереднього, а два ось ось стикові нові.
Ось, о, да. Ось о два рядки, да, да, да.
Ось вообще ідеально.
Ну, туди-сюди п'ять сантиметрів, то,
То не вважається.
то не є проблема.
Ну да, ні, ну, ну в принципі, ну реально ж, правильно. Ну от як люди дуже часто, зараз не так, а раніше от питали, як ми шестерку взяли, що ви тепер будете, шестирядка сіять, чи як ви будете. Хлопці, ну лучше зробіть міжряддя шістдесят, ну от якщо кукурудзу. Хай воно буде вужче, ну типа, правильно?
Ну да, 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 да. Ну,
Хай воно буде шістдесят, там шістдесят п'ять, е, ну, да, не метр, ну включно, в принципі, до сімдесяти п'яти, в принципі, нормально буде косити.
ну не метр.
Ну якщо, звісно, робити міжрядку двадцять сантиметрів або метр, то ото вас вісімка тільки і спасе. І то, якщо буде вузьке міжряддя, восьмерка буде валять сусідній рядок. Так що всюди треба набивати руку, самі розумієте, якби і досвід потрібен, і більш-менш, щоб техніка була, ну там рульове, щоб було.
Сто процентів.
Бо якщо починаєш крутити, ото,
Не піймаєш маркер.
да, вправо-вліво.
А если склон или это, то все, капец.
Ні, ну буває все. Буває там десь щось проморгав, маркер не так розсунули, уже буде і більше. Ну ми більш-менш якби перевіряли, то, ну так сказати, десять відсотків десь щось прома-, промазували, а так терпимо, коротше кажучи. А щас получ-, а щас шесть рядків, да?
Ну да.
От, а щас ми, получається, ведемо шість рядків чітко попереднього, а он стик у нас. І батько буде звідтіля вертатися, теж шість рядків класно вести чітко, а потім буде стик. Так що нічого страшного немає, якщо тим паче самі сієте, просто зверніть увагу на маркери, та і все. А так все воно нормально працює. Зато, ну, батько довольний шестеркою, що вона легша, що вона дешевша, що її легше було знайти, що нею проїжджає всюди. Ну, що вона там чотири і два, там чотири і три е, габарит. В ангар залітає, нефіг делать, якщо треба. Ну, там дощ чи не дощ, чи там, ну, поставить комбайн, прибрати.
Е, Звісно, вісімка, да, краще. Ну, так як нам розказували, що там і болячки свої, плюс переобладнання потрібно дорожче там. Е, по-моєму, я чув таке, що чотири ременя треба ставити, ну це не точно, ну на привід е, наклонки. Але точно знаю, що треба е, дворядну цепь оцю двадцять п'яту ставити. Тобто шестерні, ну, зірочки міняти на дворядку, то, бо там навантаження більше. А шестерочку вон вчепили в стандартних цепках у нас, як зернова жатка, і нічого. Да, вони тепленькі цепки. Е, да, може, е, этот, ресурс уменьшається. Ну і клялись вони в одне місце зі своїм ресурсом. Бог його знає, які там цепки зараз по якості, і витрачати декілька тисяч на переобладнання.
Ага, десятки.
Ні, ну, декілька тисяч, ну, до десяти, напевно, дійсно тисяч на переобладнання. Ну, щоб скосити в рік там, ну, вместе з калимами гектарів п'ятдесят, грубо говоря, кукурузи. Ні, ну кукурузи, от якщо вовки косить, ну, грубо кажучи, до, до полтинника в рік.
Ну да. Ну да, п'ятдесят, да.
Та, та й хай грець купим той цепок. Все, порядочок. За кадром ще залишилось шість гектарів. Будемо збирати їх, але там кукурудза по вигляду не гірша, ніж тут, тож сподіваємося, що все буде добре. Все в машинку не влізло десь. Зараз запущу, поки хай повітря качає. Коротше, все в машинку не влізло. Ну, десь тонна, може півтори. Поїхала в комбайні. Ну, бо тут так тонн одинадцять до дванадцяти вже не стали сильно, так прямо ще більше. Ну, воно б, напевно, і не влізло, може б влізло, ну, Бог з ним. Коротше, десятка, десятка десь отак була. Ну, тут побільше трошки, ну, десь до одинадцяти тонн. Он комбайн поторохтів. Ну, помаленьку, по балки, нічого з ним не буде. Ну, я маю на увазі за той залишок, що в бункері лежить. То якось так. Працюємо далі, треба трошки буде зараз пересушити, щоб було місце в складі, і потім вже працювати. Ну і тут через день-два вкинемо зерно. На цьому все. Дякую за перегляд, дякую за коментар. Підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.